У той час, коли більшість підприємств скаржаться на складну економічну та політичну ситуацію в Україні, знаходяться і ті, хто не просто продовжує працювати, а й нарощує обсяги та модернізує виробництво. Можна згадати тут серед них одне з найбільших підприємств України – це Запорізький металургійний комбінат «ZAPORIZHSTAL».
Останній рік можна назвати для виробництва напрочуд вдалим. Комбінат встановив 220 особистих рекордів з ефективності виробництва за всі 80 років існування власне цього виробництва. Серед показників і продуктивність печей, і витрати сировини, і як результат вражаючі податки до бюджету.
В результате у нас миллиард 880 миллионов гривен налогов, уплаченных в бюджеты всех уровней, и из них 260 миллионов в запорожский бюджет заплачено. Более 3 миллионов тонн отгрузили первосортной продукции мы нашим клиентам в прошлом году. Очень важно за уровень заработной платы на нашем комбинате. Значит, у нас в среднем по 2013 году заработная плата выросла на 13%. Энергосбережение. Наверное, ключевой сегодня приоритет в нашей работе. Значит, по итогам 2013 года, при том, что мы проросли на 2,5%, мы сократили потребление газа на 29% или на 100 миллионов кубических метров.
Зараз на комбінаті закінчують три великі модернізаційні проекти. В цьому особисто вирішив пересвідчитися і голова Запорізької обласної державної адміністрації Валерій Баранов. Йому показали будівництво і установку нових фільтрів на другій агломашині і реконструкцію доменної печі номер 4. Також будівництво безперервного травильного агрегату першого цеху холодної прокатки. Генеральний директор «Запоріжсталі» Ростислав Шурма запевняє, працюють у максимальному темпі, та питання були не лише до керівництва підприємства, а й до Валерія Баранова. Ну, запитували, звісно, про державну підтримку комбінату.
Я думаю, что мы можем помогать только в преодолении административных каких-то проблем, ресурсов, в изменении нормативной законодательной базы. Если будут такие проблемы, то, естественно, мы будем инициировать и поддерживать комбинат «ZAPORIZHSTAL», как и всех остальных, кто работает в нашей области.